Не варто забувати, що воюють армії та об'єднуються держави, і напевно, що Збройні сили України, які надали всі козирі для нашої влади, а так, а вона чи використала вона їх, і чи могли ми вже на цьому Вільнюському саміті НАТО отримати запрошення, чи це було нереально?
Ну, в тому ж справа, що результати далекі від ідеальних, могли б бути набагато краще, якщо б сучасна українська влада дослуховувалась до всіх порад і до всіх вимог раніше, а не питала в останню мить, що вам ще потрібно, да, чому ми досі не отримали запрошення. Треба було виконувати домашні завдання, які були на папері, які були підкреслені багато разів керівниками проукраїнської західної коаліції. Я нагадаю, що в своєму двоххвилинному інтерв'ю, верніше, інтерв'ю було довгим, але декілька там 2-3 хвилини були присвячені Україні. Це інтерв'ю, я маю на увазі Байдена, CNN Фаріду Закарії. Він двічі повторив слово демократизація, демократизація. Тобто ті сьогодні питання, які ставлять перед нами наші західні партнери, вони, я сподіваюся, будуть тепер ретельно розглядатися під контролем наших західних партнерів в рамках цієї ради, спільної ради Україна НАТО, яка почне працювати і буде набагато відвертіше в своїх висновках, ніж це можна <clears throat> казати на публіку.
Формулюваннях, так.
Відповідно, взагалі, ну, повертаючись до тональності цих розмов, до тих претензій, які висував український президент до своїх партнерів, вони абсолютно були недоречними. Вони навіть поставили під знак питання і навіть ті, ну, не ідеальні результати цього саміту, коли буквально за декілька годин до його початку він розкидався такими висловами, як абсолютно абсурдні, ну, як там правильно були, безпрецедентно абсурдні.
Так.
Да? Тобто, взагалі в вокабулярі, в словнику дипломата таких виразів не має бути за визначенням. Да? Тобто це нагадує стилістику того самого, да, сьогоднішнього російського керівництва, але вони такими словами звертаються до своїх опонентів. Ми ж звертаємося з такими словами до не просто наших партнерів, а до головних сьогодні наших спонсорів. Нагадаю, що в кожній гривні українського бюджету 60 копійок – це допомога країн Заходу. Тому такі висловлення абсолютно недоречні. Є взагалі там такий, ну, класичний вислів, що дипломату даний язик для того, щоб приховувати свої думки. Іноді дипломат двічі подумає перед тим, як нічого не сказати. Дійсно, ну, дипломатія – це в першу чергу мова і Уроки толерантності по відношенню в першу чергу до своїх партнерів. Тому деякі речі були абсолютно неприйнятними, тим більше пам'ятаючи цей бекграунд цих відносин. Тому що свого часу Зеленський казав, що він готовий розмовляти хоч з самим чортом лисим, да, заради рятування життів українських військових. Але потім він там в ефірі інших телеканалів казав, що він готовий стати на коліна перед Путіним, що готовий був зустрітися де завгодно з ним, їхати хоч там до Папи Римського, хоч в Єрусалим, хоч в інше місце. А в той самий час він нехтував запрошенням на 5 генеральних асамблей НАТО. Він не призначав 2 роки посла при НАТО. Ну там список цих, навіть 3 роки, список тих претензій дуже довгий. Я думаю, нам не вистачить навіть однієї години, щоб його детально обговорити.
Мені здається, це був перший саміт НАТО для президента Зеленського.
Так, за 5.
Всі попередні його там не було.
Проігнорував.
Я хочу вас запитати, от як дипломата, дивіться, медіа пишуть, що атмосфера в перший день саміту була така загострена, що в кінці Байден навіть встав, вийшов із зали і показав своїм видом, що немає про що говорити, от до чого дійшли, тут була крапка. Для України вкрай важливо залишити підтримку Сполучених Штатів. Це ключова держава. От як ви вважаєте, вдалося залагодити цей конфлікт і конфуз, який вийшов на саміті? Чи це все-таки вплине на двосторонні відносини і на підтримку України?
Ну, начебто на початку другого дня Зеленський сказав, що вони далекі від ідеальних, але вони добрі, ці результати. Але сам потім зіпсував ці враження своїм випадом на адресу міністра оборони Бена Воллеса, тому що ця людина чемпіон взагалі української справи.
Бена Уоллес?
Я нагадаю, що він в той самий час, коли сам Зеленський перелітав там з Гути до Буковелю, з Буковеля на Сейшели, там, ну, як стверджують деякі фахівці в галузі авіаційних перельотів, да, в той самий час сам Бен Воллес переривав свої сімейні відпустки для того, щоб контролювати постачання західної зброї України, а керівники цієї зеленої команди в той самий час розкидалися звинуваченнями, що ви тут нам відлякуєте інвесторів, коли Бен Воллес контролював постачання західної зброї. Арахамія казав, що ви тут нам гірше, ніж ці Соловйови чи Скабєєви, тому що ви нам роздмухуєте якусь істерію, хоча вже всім було зрозуміло, що російський наступ неминучий.